Ти сказала, що українці емпатія на другій цих війнах. Але українці зараз за кордоном і в Україні кажуть людям, що дивися, дивися, яка в нас біда в Україні робиться. Але є українці, що їм взагалі не цікаво, що робиться на світу. То чому іноземцям буде цікаво, що робиться в Україні? Як, ну, як я, скажімо, я з Ізраїля або з другої країни. І ти, я хочу сказати, я відчуваю деякі моменти, коли українці кидають якусь інформацію, вони кажуть: "Дивіться, яка в нас біда робиться, дивіться наш цей, допоможіть нам". І іноземці думають: а що ви знаєте за нас? Це теж повинно бути 50-50. Як я маю з тобою розмовляю, так? Я повинен знати твою культуру, як то робиться. Треба мати, як тобі сказати, інтерес до другої людини. Як ти маєш більше інтересу до тої людини, ти будеш знати цю інформацію, і якась буде розмова. А зараз за те відчувається, що тільки одна проблема в Україні, дивіться на нас, як в нас воюють. Ну, я так відчуваю.
Так, мені це теж не подобається, наприклад, в певній категорії українців. Тому що от я коли дивлюсь на українському BBC, наприклад, виходять статті про інші країни, де йдуть воєнні конфлікти, вони коментарі: для чого ми це маємо читати, в нас своє є, нас це не цікавить, це їхні проблеми. І це неправильний mindset, тому що якщо тобі нічого не цікаво, тобі цікаво тільки своє, в тебе немає емпатії взагалі, що десь ще гинуть діти, наприклад, десь хтось голодає, десь відбуваються якісь інші конфлікти. Тобі не шкода, бо в мене своє. Ну так не можна, мені здається. Тобто є якісь людські цінності, і ти маєш їх, вони в тебе мають розповсюджуватись на всі держави, а не тільки на свою, бо в свої в мене є цінності, а все, що в інших, мене не цікавить.